Добрий вечір. Майдан все ніяк не закінчиться. Я пам'ятаю цей довгий період декількох місяців Майдану, коли то здавалося, що вже немає сил і люди от-от розійдуться. Потім був черговий злочин влади і ще більше людей приходило на Майдан. Потім здавалося, що влада така сильна, що її ніколи не переможеш, але не можеш відступити. Потім здавалося, що перемогти повинен, тому що інакше немає жодних шансів мати якогось, якесь майбутнє. І ось ця хвиля за хвилею, яка весь час накатувала на людей, які стояли на Майдані, на нас всіх, цей час, в якому ми жили, здавалося, закінчився. Київ став спокійним, кудись зникла міліція, прийшла народна влада, люди зайшли в парламент. Була одна людина, яка ще за місяць до того, як це сталося, писала про ті виклики, які перед нами стоять. Це історик і політолог Віталій Нахманович, з ним ми будемо говорити пізніше в нашій програмі. Так, пане Віталій, я пам'ятаю ваше звернення, де ви говорили про необхідність приділяти увагу процесам на Східній Україні, зміні нашої взагалі внутрішньої культурної політики. Було таке.
Було.
Трошки пізніше ми про це поговоримо. Зараз я хочу все ж таки повернутися до тієї теми, з якої почав, бо Янукович вступив в таку гру і в таку боротьбу, в якій виграти неможливо. Але парадокс в тому, що Майдан продовжується. І після Януковича в таку саму боротьбу і в таку саму гру вступив Володимир Путін. Якщо Янукович боровся з власним суспільством, з власним народом і з цивілізаційними принципами, за якими живе сьогодні світ, то Володимир Путін вирішив боротися з власним сусідом, але так само з тими принципами, за якими живе світ. І світ е, цієї боротьби не сприйняв. Вірніше, він став на захист українців і тих цінностей, за якими, за які ми всі боролися, будучи на Майдані, і які відповідають тим цінностям, за якими живе західний світ сьогодні. Досить різка реакція на е, інтервенцію Росії в Крим, на можливу інтервенцію на Схід. Жодних гарантій, що цієї інтервенції не буде. Е, Навіть високопоставлені дипломати Німеччини сьогодні говорили, що передбачити дії Путіна неможливо. Але надзвичайно сильний тиск на Росію. Е, Розмови про те, що будуть введені санкції, будуть заарештовані рахунки як олігархів, так і урядовців російських і людей, близьких до Володимира Путіна. Ціла низка різних санкцій, військові навчання і маневри країн НАТО в Чорноморському і, Середозем... і Середземноморському басейнах, війська НАТО в Польщі і на кордоні, на, на наших східних кордонах, які заявили, що готові обороняти і захищати наші атомні об'єкти, оскільки небезпека на них загрожує всій Європі. Путін цього не чекав. Путін розгубився. Це не означає, що він якимось чином вже зараз змінив свої плани, а якщо змінив, що не зможе їх повернути ще раз. Але те, що він розгублений, очевидно. Дивимося відео.
Мы не можем обойти вниманием все события, которые складываются вокруг э, Украины, Крыма, ну и всего, что касается этой непростой проблемы, которая возникла. Хочу это подчеркнуть, не по нашей вине возник этот кризис, но мы вовлечены так или иначе в него. Хочу отметить, что это прежде всего внутриукраинский кризис. К сожалению, мы все понимаем, что мы оказались так или иначе вовлеченными в эти события. Давайте подумаем вместе на тему о том, как нам строить отношения с нашими партнерами и друзьями и в Украине, и с другими нашими партнерами в Европе, в Соединенных Штатах.
Риторика Путіна дещо змінилася, що зовсім не означає, що змінилися його наміри. Йому все одно потрібно зберегти обличчя, все одно цінності, якими він керується, відрізняються від тих цінностей, за якими живе цивілізований світ. Все одно він збирається забрати Крим, бо забрати Крим – це не лише е, забрати якусь певну територію, це фактично забрати е, можливість додаткової енергетичної незалежності України на Чорноморському шельфі, родовища, е, газові, нафтові родовища. Одним словом, це дуже серйозне послаблення України і е, намагання Путіна поставити її в ще більшу залежність від Росії. Ніхто не гарантував того, що не буде вторгнення на Східну Україну. Маю велику надію, що цього не буде. Е, так звані сепаратистські рухи, які наполовину складаються з приїжджих з Росії е, бандитів, тітушок, або просто активістів, або агентів Еф Ес Бе, яких затримують наші спеціальні служби, так само не дозволяють нам спокійно жити. Звичайно, все це та проблема, яку ми повинні були вирішувати багато років назад. І через відсутність української культурної політики, і під, через відсутність фінансової незалежності регіонів, через відсутність адміністративної реформи, яка давно вже мала відбутися в Україні, Росія отримала таку нагоду фактично втручатися у внутрішньополітичні українські процеси. Захід допомагає як може. Одна з е, історій допомоги, яку Захід публічно не пов'язує насправді з сьогоднішніми процесами в Україні, це арешт Дмитра Фірташа. Надзвичайно важлива річ. Дмитро Фірташ не проста людина. Дмитро Фірташ уособлює собою лідера так званої групи «Росукренерго», куди входили і Сергій Льовочкін, голова адміністрації попереднього президента, а колись ще президента Кучми, і Валерій Хорошковський, і дуже багато інших людей, і величезне лобі в українському парламенті. Група, яка постала на зв'язках з кримінальним авторитетом Семеном Могилевичем і яка фактично присадила на голку корупції, газову голку корупції всіх українських правителів, починаючи від Кучми, який був фактично їхнім партнером, потім Ющенка, якого вони корумпували, потім Януковича, якого вони фактично привели до влади, ув'язнивши Юлію Тимошенко. Робили вони це е, Фактично дуже витончено, користуючись підтримкою Володимира Путіна, і це теж додатковий тиск на Путіна і е, такий сигнал олігархам, як і українським, так і російським, що правила гри в світі змінюються. Але змінюються і правила гри всередині України. Ця група, яка е, одна з олігархічних груп, яка, мабуть, найбільша в Україні, так довго жила завдяки контролю політики і контролю медіаресурсів. Група Фірташа і Льовочкіна є е, власником е, медіагрупи «Інтер». Це найбільша телевізійна і найбільша медіагрупа в Україні. Завдяки цій власності їм, власне, і вдавалося впливати, окрім фінансів і коштів від посередництва постачання газу, як на Кучму, так на Ющенка, так і на, на Януковича. І була дуже велика надія в них, що вони будуть впливати і на сучасний політикум. Вони вели переговори з усіма можливими кандидатами в президенти, домовлялися з ними про те, щоб знову зберегтися на цьому політично-фінансовому Олімпі, який далі корумпував Україну і не давав їй повноцінно розвиватися. Ми, люди, які знаходилися в політиці, бачили ці переговори з усіма політичними групами. Я не кажу, що це підтримка якоїсь однієї з груп, їх є досить багато. Ось давайте подивимося, як, наприклад, відреагував на арешт, арешт Фірташа Віталій Кличко.